Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 5 травня. Суд відправив під варту зама Єрмака. За останній рік 6 тисяч українців стали мільйонерами. Влітку чекаємо на блекаути. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Курська операція, яка триває 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей, а створена ЗСУ буферна зона залишається актуальною. Про це заявив у Фейсбук головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Суд відправив колишнього заступника глави Офісу президента Андрія Смирнова під варту з можливістю внесення застави в розмірі 18 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В Україні побільшало мільйонерів. За підсумками 2024 року в Україні понад 17 тисяч осіб задекларували доходи понад мільйон гривень, що на 6,6 тисяч осіб більше у порівнянні з минулим періодом. Про це повідомив голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко. Влітку може не бути світла через обмеження електроенергії під час ремонтних робіт на енергоблоках, пише видання Telegraf UA. Експерти наголошують на тому, що це контрольовані заходи. Понад 2,5 тисячі кримінальних проваджень проти національної безпеки розслідує ДБР від початку повномасштабного вторгнення, пише видання «Бабель». З них за фактом державної зради налічують майже 2 тисячі проваджень та 584 провадження за колабораційну діяльність. Міжнародний валютний фонд рекомендує Україні у 2026 році підвищити ПДВ та запровадити прогресивне оподаткування, повідомляє видання Forbes. Фонд радить Україні збільшити податкове навантаження на забезпечених громадян, запровадивши прогресивну шкалу: чим вищий дохід, тим вища ставка. Також пропонується поповнити бюджет шляхом боротьби з тіньовою економікою. Американський президент Дональд Трамп допускає в інтерв'ю телеканалу NBC News можливість використання військової сили для того, щоб встановити контроль над Гренландією. Дональд Трамп наказав відновити роботу відомої федеральної в'язниці Алькатрас, яка має стати місцем утримання найжорстокіших злочинців країни. У своєму дописі в соцмережі X Трамп звинуватив судову систему в м'якості щодо злочинців. Також Трамп має плани відправити війська США у Мексику, щоб збільшити контроль за незаконну торгівлю наркотиками. Проте його мексиканська колега Клаудія Шейнбаум відхилила пропозицію. Президент Штатів розкритикував таке рішення з боку президента Мексики та заявив, що вона начебто боїться картелів у своїй країні. Росіян попередили про глушіння мобільного зв'язку в центрі та інших районах Москви. Це заради безпеки на час параду та святкових заходів на 9 травня. Вже зараз фіксуються збої, пов'язані із встановленням глушилок. Москвичам радять переходити на Wi-Fi. У Севастополі так званий парад Побєди загалом не проводитимуть із міркувань безпеки, заявив окупаційний губернатор.
Лідер ультраправої румунської партії «Альянс за Союз Румунів», яка відзначилась закликами до анексії частини молдовської та української території, Джордже Сіміон та ліберальний мер Бухареста Нікушор Дан перемогли у першому турі президентських виборів у Румунії. Про це пише видання «Європейська правда». Стан здоров'я глави Чечні Рамзана Кадирова помітно погіршується. Він шукає наступника для зміни влади в республіці. За даними розслідування «Нової газети Європа», зараз в Чечні повним ходом триває посилення захисту дітей чеченського лідера і вірних йому найвпливовіших кланів, пов'язаних із правлячою сім'єю родинними узами. Об'єднані Емірати оголосили про впровадження штучного інтелекту до освітньої програми. За даними агенції Bloomberg, з 2025 навчального року курс з'явиться у всіх класах – від дитячого садка до старшої школи. Корпорація Microsoft 5 травня 2025 року припиняє роботу сервісу Skype, який працював понад 20 років. Як передає Радіо Свобода, корпорація заздалегідь запропонувала користувачам перейти в Teams, зберігши контакти та обліковий запис, або завантажити архів повідомлень. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 6 травня. Україна продаватиме зброю на експорт. Окупанти атакували легендарний ринок Барабашово. Велика Британія готується до війни з Росією. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський попередньо погодив рішення щодо розблокування продажу української зброї на експорт, пише видання Forbes. В травні може бути оприлюднено рішення про механізм поновлення експорту. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку Донецької області, а подекуди й перехопити тактичну ініціативу. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Росіяни атакували двома десятками дронів «Герань-2» найбільший ринок Харкова Барабашово, де сталася пожежа. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, Телеграм також пошкоджено житлові будинки і автомобілі. В області внаслідок обстрілів постраждало 11 людей. Крім того, Росія, ймовірно, почала використовувати новий тип дрона – реактивний баражуючий боєприпас, який називають «бандероль». Про це попереджає видання «Telegraf UA». Останні тижні в Україні фіксують удари невідомого БПЛА швидкістю до 500 км на годину та дальності понад 200 км. Це означає, що під ударом можуть опинитись навіть великі міста, як Одеса чи Київ. У Дніпрі поліцейські затримали лікарів ВЛК, які підробляли чоловікам результати аналізів на ВІЛ для уникнення мобілізації, повідомляє прес-служба Нацполіції. У 86 років пішов із життя письменник-лауреат Шевченківської премії, майстер психологічної та готичної прози Валерій Шевчук. За словами доньки класика Юліани Шевчук, письменник помер в реанімації лікарні Феофанія. Валерій Шевчук також є автором низки літературознавчих та публіцистичних праць.
У Польщі назвали проривом у відносинах з Україною ексгумації у Пужниках, пише видання «Європейська правда». Наказ про тимчасове призупинення постачання військової допомоги Україні виходив безпосередньо з офісу міністра оборони США Піта Гегсета. За даними агенції Reuters, у Білому домі не знали про те, що Гегсет наказав зупинити 11 рейсів, завантажених артилерійськими снарядами та іншою зброєю, що прямували до України. Також стало відомо, що Піт Гегсет використовував додаток Signal для ведення офіційних справ Пентагону набагато ширше, ніж про це було відомо раніше. Видання The Wall Street Journal пише про десятки чатів, де Гегсет обговорював свою роботу в Пентагоні. Ввечері 5 травня в Міністерстві оборони Німеччини відбулась урочиста церемонія проводів канцлера Олафа Шольца, повідомляє телеканал Тагешау. Водночас лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц провалив перший тур голосування за канцлера Німеччини. Тому, незважаючи на урочисті проводи з посади, Шольц буде змушений виконувати обов'язки канцлера Німеччини до обрання наступника. Велика Британія таємно готується до прямого військового нападу Росії. Видання The Telegraph пише про оновлений секретний план оборони, який визначить стратегію на перші дні після удару. Водночас у Литві пропонують побудувати на кордоні з Росією і Білоруссю лінію оборони імені Вітауса Великого вартістю мільярд євро, повідомляє видання Делфі. З'явився перший тизер третього та останнього сезону культової гри в кальмара. Третій сезон серіалу вийде 27 червня 2025 року. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 7 травня. Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про надра. Київ масово атакували дронами. Індія та Пакистан знову на межі масштабної війни. Докладніше далі розповім я, Яна Порхун. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про надра, пише видання «Бабель». ЗСУ почали новий наступ в Курській області, стверджують російські джерела. Намагаючись розтягнути сили ворога, українські сили, ймовірно, наступають на 50 кілометрів західніше села Басівка. Українська сторона ситуацію не коментує. На світанку 7 травня окупанти атакували Київ бойовими дронами. Є загиблі та постраждалі. За даними мера Києва Віталія Кличка, двоє людей загинули, восьмеро постраждали, з них четверо діти. Усього за ніч росіяни випустили 4 балістичні ракети та 142 дрони, повідомив президент Володимир Зеленський. Своєю чергою українські БПЛА атакували об'єкти оборонної промисловості в кількох регіонах Росії. Супутники систем моніторингу пожеж НАСА зафіксували загоряння на військових аеродромах Шайківка в Калузькій області та Кубинка в Підмосков'ї. Прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков заявив пропагандистській агенції ТАСС, що ініціатива російського диктатора Володимира Путіна про припинення вогню до Дня перемоги у Другій світовій війні залишається в силі.
Водночас в адміністрації Трампа заявили, що Україна готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. Як заявив спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог в ефірі каналу Fox News, демілітаризовану зону будуть контролювати й Україна, і Росія. Новий федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує найближчими тижнями візит до України, повідомляє агенція AFP. Мерц вважається послідовним прихильником підтримки Києва та жорсткої політики щодо Кремля. Перед 9 травня Москва готується не до свята, а до можливої атаки, пише видання Telegraf UA. Кремль стягнув до Москви ППО з Чечні та інших регіонів Росії, оголивши вразливі точки по всій країні. На думку експертів, Генштаб ЗСУ в такій ситуації може зосередити удари на об'єктах, що мають стратегічне значення. До речі, в Росії вартість картоплі стала рекордною за 23 роки. За даними Росстату, наприкінці квітня середня роздрібна ціна картоплі сягнула 84,7 рублі за кілограм. Індія та Пакистан знову опинились на межі масштабної війни, повідомляє агенція CNN. Внаслідок індійських ударів по Пакистану загинуло 8 людей, включаючи дитину. 38 осіб отримали поранення. Індія заявила про 3 загиблих цивільних внаслідок обстрілу з боку Пакистану. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 8 травня. В Україні з'явиться військовий омбудсмен. Попри перемир'я, росіяни атакують по всій лінії фронту. НБУ може відмовитися від прив'язки до долара на користь євро. З вами Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В Україні з'явиться військовий омбудсмен. Президент України Володимир Зеленський зареєстрував відповідний законопроєкт номер 13266, який парламент має розглянути позачергово. Офіс військового омбудсмена стежитиме, щоб у секторі безпеки й оборони дотримувалися права людини, як це передбачає закон про нацбезпеку. Верховна Рада проголосувала за ратифікацію угоди про утворення спільного інвестиційного фонду між Україною та США. Угода, яку підтримали 338 депутатів, передбачає створення інвестиційного фонду реконструкції, який залучатиме глобальні інвестиції в Україну. Попри оголошене російським диктатором Путіним так зване парадне перемир'я, росіяни продовжили атаки по всій лінії фронту. Як повідомив очільник МЗС України Андрій Сибіга, з опівночі до опівдня Росія 734 рази порушила режим припинення вогню та провела 63 штурмові операції. Україна може відмовитись від прив'язки до долара на користь євро. Серед причин, які назвав агенції Reuters голова НБУ Андрій Пишний, тісніша співпраця з Європейським Союзом, нестабільність на світових ринках і ймовірне розділення глобальної торгівлі.
Партизани руху АТЕШ заявили, що провели успішну диверсію у населеному пункті Могильці Московської області, знищивши обладнання трансформаторної підстанції, яка забезпечувала електро- та телекомунікаційну інфраструктуру військових об'єктів. Понад 1500 росіян застрягли в Туреччині. Місцеві авіакомпанії скасували майже 40 рейсів до Москви, повідомляє телевізійна служба новин. Таке рішення турків зачепить понад 15 тисяч громадян Росії. Озброєний сокирою хлопець увірвався на територію Варшавського університету на Краківському передмісті і напав на людей, які там перебували. За даними видання «Європейська правда», загинула жінка, а ще одна людина була важко поранена. Поліція Варшави затримала нападника. Ним виявився 22-річний громадянин Польщі. Йому загрожує довічне ув'язнення. Помер політолог Джозеф Най, якого вважають архітектором сучасних міжнародних відносин та одним з основоположників неолібералізму. Про це повідомляє школа управління імені Джона Ф. Кеннеді при Гарвардському університеті. Його найважливішим науковим внеском вважають теорію м'якої сили, здатності держави досягати цілей шляхом привабливості своєї культури. Президент США Дональд Трамп попросив свого турецького колегу Реджепа Ердогана виступити посередником із завершення війни в Україні. За даними видання Hürriyet, лідер Туреччини поставився до такої пропозиції позитивно. У Пакистані заявили, що внаслідок індійських ударів кількість загиблих зросла до 31 особи. 57 осіб отримали поранення. За даними агенції CNN, індійська сторона заявила своєю чергою, що внаслідок пакистанських обстрілів контрольованою Індією частини Кашміру загинуло 12 мирних жителів та 57 отримали поранення. Крім того, повітряний бій з 125 винищувачами Пакистану та Індії став одним із найбільших у новітній історії. За даними агенції CNN, понад годину жодна зі сторін не залишала свій повітряний простір, а обстріли ракетами відбувалися на відстані, що іноді перевищувала 160 кілометрів. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 9 травня. На Закарпатті виявили угорських шпигунів. Голова Китаю Сі Цзіньпін підтримав агресію Росії проти України, а міністри закордонних справ ЄС схвалили створення спецтрибуналу для Путіна. З вами Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. ЄС виділить майже 1,9 мільярда євро коштом прибутків від заморожених російських активів на військову підтримку України, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Мільярд піде на закупівлю зброї за данською моделлю, тобто її куплять безпосередньо в українських виробників, решту спрямують на артилерію, боєприпаси та посилення української ППО.
Служба безпеки України повідомляє, що викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти української держави. Завданням був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області та пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону. За словами міністра закордонних справ Петера Сіятро, Будапешт поки що не отримував від України офіційних повідомлень, а заяву Києва назвав безпідставною антиугорською пропагандою. Окупанти встановили пам'ятник Сталіну в захопленому Мелітополі, повідомляє видання Telegraf UA. Нова пошта закриває своє останнє відділення в Костянтинівці на Донеччині. Співробітники щодня виходили на зміну попри масовані обстріли. У відділенні мешканці міста заряджали телефони, готували їжу, підключались до інтернету, щоб поспілкуватися з рідними. Міністри закордонних справ ЄС схвалили створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії, пише видання «Бабель». Трибунал працюватиме в Гаазі і зможе притягнути російське політичне і військове керівництво до відповідальності за злочин агресії. Обов'язкову реєстрацію собак вводять у Києві вже з 12 травня, повідомляє офіційний портал столиці. Реєстрацію проводитимуть у ЦНАПах. Після реєстрації тварині присвоюють унікальний номер, а власник отримує реєстраційне посвідчення, що підтверджує право власності на улюбленця. Суд у Нью-Йорку засудив до 12 років ув'язнення засновника та гендиректора криптовалютної платформи Celsius Network LLC, уродженця України Алекса Машинського. Про це повідомляє Міністерство юстиції США. Його платформу називали надійнішою за банк. Сам Машинський народився в Україні, емігрував з родиною до Ізраїлю, але у 1988 році вони переїхали до Нью-Йорку. Віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю каналу Fox News назвав занадто великими вимоги Росії, які вона висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні, і заявив, що Росія не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити. Голова Китаю Сі Цзіньпін під час візиту до Москви заявив про підтримку Росії, назвав російського диктатора Путіна союзником у побудові нового світового порядку та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. Велика Британія запровадить санкції проти 100 нафтових танкерів тіньового флоту Росії, прагнучи посилити тиск на Москву у конфлікті з Україною. Про це повідомив офіс прем'єр-міністра Кіра Стармера. Росія будує в Сибіру новий завод з виробництва вибухівки для артснарядів. За даними агенції Reuters, новий об'єкт має щорічно випускати 6 тонн вибухівки. Цього вистачить для спорядження 1,28 мільйона артилерійських снарядів калібру 152 мм. Північна Корея 8 травня випробувала одразу кілька балістичних ракет КН-23 і КН-25. За повідомленням Радіо Свобода, в Сеулі це назвали відвертою провокацією. У США почали процедуру звільнення майже 1000 військовослужбовців, які відкрито ідентифікують себе як трансгендери. Як уточнюється в заяві Пентагону, решта військових мають від 30 до 60 днів, щоб добровільно розкрити свою ідентичність. Станом на грудень минулого року такий діагноз, як гендерна дисфорія, був поставлений 4 тисячам військових США.
Це канал Телеграф. З вами Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.